Так, коротше, дивіться, поясню. На цьому ставку буде личинка амура, коропа і товстолоба. Як, які види ми ще точно не вибрали. Підвиди, точніше, ми подивимося. Тобто, поки немає як його прокопати, ну нема за що реально. А ставок, як бачите, непоганий такий. Тут десь в районі трьох гектарів. Ми, ми думаємо, на осінь у нас вже буде свій виводок, плюс дозарибляти ставок для риболовлі, і в два цих глибокий і середній ми будемо допускати, е, ну, щоб підросла просто, щоб до другу річку перевозити вже в той став для риболовлі. Тому що ніхто не хоче ловити отаких коробчиків, всі ж це розуміють. Але я би зробив рибалку тут, звісно. Тут літом красота, лісок з усіх сторін, тихесенько, людей немає. Тут взагалі шикарно. Три гектарчики става тут. Може навіть трошки більше, ми очерет не считаємо. Саме цікаво, що ми його зараз скоро ну, наберемо, коли морози перестануть тиснути, бо з лісу вода не виходить. Ну, так і в цьому лісі всі джерела там в горбі. Ви на попередньому відео бачили. І вони донизу просто не дотікають, а замерзають. Все в цьому очереті, там, мабуть, сантиметрів шістдесят замерзло льоду, і вони просто не виходять звідти.